Говорять, що Трамп із миротворця перетворився на спостерігача. Журналісти називають найбільш дивною реакцію Трампа на наліт дронів Російської Федерації на територію НАТО. Я вам нагадаю, яка в нього була реакція. Він, пожимаючи плечима, сказав: "А ну що тут поробиш, ну нібито там щось почалось". Тобто Трамп, попри свої заяви про роль миротворця, виступив просто пасивним спостерігачем, коли російські дрони вторглися на територію НАТО. Ну і це не просто моє власне спостереження. Про це вже пише газета New York Times. Видання пише, що у Вашингтоні повторювали, що Альянс нібито захищатиме кожен сантиметр своєї території. Ну а як дійшло до діла, то бачите, що відбувається. Просто заяви по типу, ну що тут поробиш, щось там почалось. Але знаєте, що найбільш небезпечніше? Це те, що Путін, в якого є зараз, друзі, всі підстави переступати свої ж власні червоні лінії. Адже він зрозумів, що він безкарний, що нічого з того, що обіцяв, наприклад, Трамп, я маю на увазі санкції, там якісь 8 днів, <laughs> 50 днів, нічого з цього немає. Для Путіна це просто зелене світло. Роби, що хочеш, тобі за це нічого не буде.